Всім привіт! Ця вудочка потрапила до мене як зазвичай. Один з підписників запропонував протестити свою новинку. Але почувши про цю вудочку, я зрозумів, що прогавив, пропустив повз цілий сегмент екстра ультралайтів. Це отакі дешеві вудилища, які продаються на Алі-Експресс. Проте в мене є пояснення. Ще декілька років тому на Алі-Експресс не було екстра ультралайтів, і народ намагався мармишити якимись дуже сопливими вудочками, що мали параметри ультралайтів. Але час йде, китайці швидко вчаться, і вони зрозуміли, що є попит на надлегкі вудилища. Тож нарешті вони з'явилися на Алі-Експресс. І одно з таких вудилищ зараз в мене. Тож давайте спробуємо, що воно може. Поїхали! Вудочка називається Mifine чи Mifine Eurybia. Хоч з брендінгу і зрозуміло, на кого китайці розраховували цей товар, однак все одно посміхнуло їхнє бачення європейської рибії. Якщо поглянути на параметри, яких, до речі, чи не більше вказано на чохлі вудочки, ніж на сайті, де вона куплялася, то бачимо, що вага не дуже то й надлегка, цілих сімдесят сім грамів, мої ваги показали сімдесят вісім. Для сучасного екстра ультралайта, тим більш такого, де заявлений тест навіть не до граму, а до нуль цілих восьми десятих, то це забагато. Але давайте зауважимо на ціну. Вона хоч зараз і знаходиться на рівні сорока із хвостиком доларів, але куплялася ця вудка аж за тридцять баксів по знижках. Що ми можемо знайти дійсно надлегкого за тридцять баксів? Ну, або хоча б приблизно схожого. На думку приходить лише флагман Аріата. Наймолодша версія Аріати важить сімдесят вісім грамів, тобто десь дуже-дуже схоже. Проте вона ж коротша на двадцять п'ять сантиметрів. Але схожість цінової політики, скоріш за все, змусить мене весь ролик порівнювати оцю алішну єврорибію з вітчизняною Аріатою. До речі, на Алі доступні версії коротші від розглядаємої, бо в мене аж сто дев'яносто три сантиметри. А крім того, я помітив там навіть версію із тестом нуль цілих шість десятих грами. Називається Горгон Спін. Що ще можна додати про параметри і зовнішність сьогоднішнього піддослідного? Кільця великі й важкі навіть на вигляд, при цьому вхідне кільце мені здалося, що має дещо замалий діаметр для такої довжини. Загальний дизайн, витриманий в одному кольорі, мені сподобався більше, ніж в безтолково різнокольорової Аріати. Але от руків'я, тут більш всього запитань. Навіщо екстра ультралайту рознесенка? Ще й така здоровезна і важка.
Дешевий пластик катушкотримача – це так само, як і варіати, але в тої воно хоча б зроблено не тяп-ляп. Тут же довжелезна різьба стирчить на зайвих сантиметри, мабуть, три чи п'ять і похабить усе естетичне враження. Мені от цікаво, навіщо це марнотратство матеріалів і зайва вага? Китайці розраховували, що споживач поставить сюди морську котушку восьмитисячного розміру. На xul? Серйозно? Але мене все ж найбільше цікавить стрій, ну і можливості бланку. І тут все значно краще, ніж я міг би сподіватися. На потрях бланк важкуватий і інертний, але живий. За найменшого руху можна без проблем розкачати верхню майже третину бланку. При цьому інертність і важкість навіть допомагає тримати стабільні коливання. А от нижні дві третини не торопляться розгойдуватися і згинатися, що дає ілюзію відносно швидкого строю. До речі, виробник позначив стрій як Medium Fast. Виходить дуже цікаво. Лише за рахунок довжини, важких кілець і дешевого матеріалу у китайців вийшов досить прикольний стрій і поведінка бланку. Я вже вражений, і всі недоліки вудочки починають здаватися не такими вже й страшними. Але ж давайте перевіримо на воді. Найперше, що я хотів перевірити, це відповідність заявленому тесту. Звісно, в нижню межу я зовсім не вірю при такій ціні. Цифра ця досить віртуальна, як у всіх бюджетників. А от що на рахунок верхньої? Наскільки вона у реальності вища? Саме тому я почав із джигу, навіть одразу перевищив тест. одна ціла три десятих грама вольфраму з дводюймовою копією Java Stick полетіли взагалі без напрягу. На закиді не схоже, що вудилище дуже провалювалося чи поводило себе як перевантажене. Та й на проводці я б не сказав би, що бланку дуже важко. За рахунок досить гнучкого кінчика анімація пом'якшується, занадто різкий підрив зробити не можна, проте самі підриви такої ваги можливі за рахунок нижньої більш жорсткої частини бланку. Так, проводка виходить не ідеальна, але ж покажіть мені ідеальний тридцятибаксовий мікроджиг з грамовим вантажком. Як на мене, джигування подібною вагою у цієї єврорибії виходить значно краще, ніж варіати. По-перше, тому що вудочка з Алі дійсно має менший тест. На мою думку, в реальності він десь до півтора грами. А по-друге, тому що стрій китайчика значно зрозуміліший і толковіший від флагманівського бюджетника.
З плюсів ще можу сказати, що виліт приманки вагою одна ціла три десятих грами на нуль другому по Японії шнурі досить пристойний, не вражаючи, як це можна було б сподіватися з майже двометрової довжини, але немає того відчуття, як на Аріаті, що приманка не летить, хоч що ти з нею не роби. Ще один варіант джигінгу я спробував з вагою, що майже відповідає тесту, тобто нуль цілих вісім десятих грами вольфраму і той же дводюймовий джавік. Знов на нуль другому шнурі виліт непоганий, тим більше як для бюджетного вудилища. Але от якщо змінити шнур на дуел решітка нуль цілих вісім сотих, то отут же можна сказати навіть слово вражаюче. Тобто приманка менше граму летить метрів із двадцять п'ять тридцять. Проте це, на мою думку, більш заслуга шнура, ніж вудочки, хоча й вудочка тут теж постаралася. Аріата точно на подібне не здатна. Щодо чутливості в джигінгу, то вона мене знов порадувала. Але не тому, що тут мегакарбон і якась там суперсенситів корява пластикова ручка. Я не перший раз стикаюся, коли чутливість у бюджетної вудочки якось пов'язана із важкістю і інертністю бланку. Тобто за рахунок того, що важка вершинка відпрацьовує падіння вантажка на дно, то це саме падіння ти чуєш у руку. Але не у вигляді тієї інформації, що пройшла по шнуру і бланку, а у вигляді того, що ти почув, як качнулася важка вершинка. Тож таким чином майже завжди чутно в руку падіння на дно цих одна ціла три десятих грами. І іноді, коли майже немає вітру, то чути і нуль цілих вісім десятих. Але ж це для подібної дешевої вудочки дуже й дуже непогано, навіть не зважаючи, що нуль цілих вісім десятих то верх заявленого тесту. І це однозначно кращий показник, ніж варіати. Принаймні в абсолютних значеннях ваги, а не у співвідношенні до тестового діапазону. Крім того, можу сказати, що на проводці чутно в руку, як вудочка навантажується приманкою, що одна ціла три десятих, що нуль цілих вісім десятих грам. Тобто якийсь зворотній зв'язок з приманкою присутній на тактильному рівні. І це теж набагато крутіше, ніж варіати. Щодо відчуття клювання, то тут вступає в гру загальна важкість і дешевий матеріал бланку. Тобто акуратних сторожких покльовок мілкого запресованого окуня майже не чутно, або навіть не чутно зовсім. Тож з цим показником Eurybia не краща і не гірша від Аріати. Тут в них паритет.
Якщо ще дуже прискіпливо пошукати недоліки, то можна сказати, що занадто гнучкий бланк не дає вибити приманку із зачіпу. Але що ж ви хотіли від вудочки, де заявлений тест менше грам? І давайте вже перейдемо до мормишингу. Знов тут я очікував від цієї алішної вудочки значно менше, ніж вона здатна у реальності. Не скажу, що я прям вражений, але здивований точно. Закид мормишок будь-якої ваги виходить у стилі дальше, ніж очікуєш.
Оба. Первый, амо первый. Чик. Вот так вот. Eurybia Spin. Ха! Китайський. Заглотила, блін.
З цим Eurybia нагадала мені, ні, не Аріату, а Major Craft Finetail шістсот тридцять два. До речі, довжина в них дуже схожа. І навіть чимось стрій. Десь в якійсь мірі і проводка мормишок теж майже як на Файнтейлі. Коливання бланку стабільні, можна задати різні частоти і амплітуди, хоча на Файнтейлі, мені здається, все ж бланк дещо більш керований і легкий.
Маленька, але плітка.
Але як і на вудочці від Major Craft, цей китаєць миттєво зупиняє кінчик без зайвих паразитних коливань, коли робиш паузу. Звісно, ніякого зворотнього відгуку від приманки на проводці немає. Але все одно, в принципі, зрозуміло, що робить приманка і де ти її ведеш.
А я рыбу поймал, кажется.
Та й взагалі, ще раз кажу, проводка виходить дуже непогана, керована і різноманітна, як на таку дешеву вудочку.
Краснопера. Да?
Щодо відчуття покльовки, то удари мілкої уклійки чутно добре. Плітка навіть не крупна теж дзьобає досить зрозуміло, а от краснопір, як завжди, без тактильних відчуттів. Шнур пішов у бік, значить пора тягнути. Але ж з краснопіром так буває і на більш коштовних вудочках. До показника чутливості вудочки можна додати, що зачіп приманки за минулорічне листя чи невеличку кількість нітчатих водоростей бланк тут же сигналізує відчутним навантаженням. Тобто майже як на більш дорогих палках вже не зробиш нерезультативну проводку, коли приманка забита якимось мусором.
Да, на дропшот.
Але якщо порівнювати чутливість цієї вудочки з файнтейлом, то звісно справжній японець може дати фору сто очків цьому дикому китайцю і все одно в нього виграти. Проте от Аріата, як мені здається, по чутливості уступає Eurybia.
Попал под корч есть.
Але ж пояснення цьому є, скоріш за все, менший тест алішного китайчика.
Щодо твердотільних приманок, тобто воблерів та блешень, то зараз не дуже й той сезон. Але я щось таки там покидав для спроби, і що можу сказати? Кинути можна будь-що десь до полутора, а може й до двох грамів. І в принципі дальність досить непогана. А от проводка, можлива, тільки рівномірна. Проте знов, що ж ви хочете від такого тесту і такої ціни вудочки. Тож давайте зробимо якісь висновки. Висновок перший. Це справжній екстра ультралайт, а не спроба китайців видати за нього щось не дуже схоже. Я б навіть сказав би, що це такий собі файнтейл на мінімалках. Висновок другий. За ціну в тридцять та навіть і сорок баксів це дуже і дуже непогана вудочка. В неї все виходить не гірше, а може й краще від конкурентів в одному ціновому діапазоні. І джиг, і мормишинг, і все інше. Причому все непогано, тобто вудочку можна назвати таким собі бюджетним універсалом. Так, вигляд руків'я дещо додає ложку дьогтю, але я б не став би його переробляти. Бо вудочка все ж дешева, і якщо додати до її ціни вартість переробки руків'я, то вийде сума, яку б можна було б витратити на щось класом дійсно вище. А от тепер деякі уточнення висновків від мене. По-перше, не треба одразу кидатися скупати все схоже на Аліекспрес. Бо, на мою думку, отакі дуже непогані речі виходять у китайців досить випадково. Наприклад, я сумніваюся, що інші моделі навіть саме цієї вудочки, в іншій довжині я маю на увазі, будуть мати такий же цікавий стрій і бланк, і впораються з усіма завданнями так же достойно, як і ця модель. Більш легку модель, ну ту, що до нуль цілих шість десятих грама, теж краще спершу перевірити, ніж вірити на слово китайцям. По-друге, не треба кидатися купляти навіть і цю конкретну модель. Вона стане в нагоді якимось початківцям в екстра ультралайті, які думають, з чого почати, але не хочуть або не можуть витратити суму більше сорока доларів на вудилище. Так, вудочка, на мою думку, краще від Аріати. І може навіть від Олівіарія, не той, що має вийти, а той, що зараз продається. Але навряд чи вона догнала Bluebird Nano. Та й якщо ви вже маєте щось з перелічених вітчизняних вудилищ, то при переході на користування цим китайчиком ви не отримаєте якогось дуже якісного приросту у рибалках. Особисто я радий, що мені випала нагода впевнитися, що на AliExpress теж продаються достойні екстра ультралайти. І оця Eurybia займе своє місце в моєму особистому рейтингу надлегких вудилищ.
Ну а на сьогодні в мене все. Всім ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.